Добрий день. Сьогодні у нас посилочка з Китаю. Що замовляли, я знаю. Давайте подивимося. Потрібна річ. Майже потрібна річ. Йшла десь недільку. Замовляли перед Новим роком. Однією рукою трошки невдобно. Ось він, красавчик. Хто вже зрозумів, це GPS-спідометр з одометром. Так як у мене вийшов з ладу спидометр штатний на автомобілі. Ремонт коробки я поки робити не планую. Ось який красень. Ввечері перевіримо, як він працює. По ціні 511 гривень. Перевіряємо, як працює наш новенький GPS-спідометр з одометром. Як бачите, похибка по швидкості мінімальна. Є налаштування, але інструкція на англійській з допомогою перекладача, тоді трошки пізніше переведу. Кого цікавить більш детальний огляд, то задавайте питання, по можливості відповім. Далі буде. Так він виглядає. Проїхали ми вже 20 кілометрів. Зараз вимкнути світло. О. Так він виглядає в темряві. Перший запуск, мабуть, півхвилинки він шукав супутник. А отак як при включенні. Включається. Все. І прогрузив він вже супутник. Зверху північ. 20 км пробігли. Так. По налаштуванням Це заводське налаштування, що це я ще не перекладав. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і 6 це пробіг. Так зрозумів, що його можна збивати. Так, а по підсвітки так, можна. Ага. Декілька режимів відображення. Перший режим, другий, одометр. Ага, це скільки проїхав від точки А до точки Б, хвилини в дорозі. Загальний шлях, мабуть, або скільки годин зараз, не знаю, чесно. Ну, я виставив собі на одометрі. Що в нас по комплектуванню, я вже сказав. Називається він Head-Up Display, модель H3 HUD. Двохсторонній скотч. Тут я його зафіксував, якраз все видно, все чудово. Налаштування, ті, що я показував з брошурки. Кому цікаво, можете зробити також скрін і перевести. На даний момент придбанням я задоволений. Дякую всім за увагу. Лайки, вподобайки, за побажанням. До зустрічі в ефірі.